Свято Трійця – одне із самих великих християнських свят. Можна сказати, що воно третє по значимості після свята Пасхи, Воскресіння Христового і Різдва Христового. І тому в цей день, День П'ятидесятниці, День Святої Трійці, День зішествія Святого Духа на апостолів, церква святкує ще й день свого народження. Тому що ця громада, ці перші християни і заснували Церкву Христову. Тобто стали першими членами Церкви Христової, котру заснував Господь наш Ісус Христос. Ми називаємо цей день ще й Днем Трійці, тому що в цей день апостолам явився Дух Святий, тобто третя іпостась Святої Трійці. До того вони вже чули голос Бога Отця Небесного, вони безпосередньо жили 3,5 років біля другої його іпостасі Святої Трійці, Сина Божого Ісуса Христа, слухали Його, допомагали йому в служінні, в проповіді. І ось цей день являється третя іпостась, тобто третє лице Пресвятої Трійці, Дух Святий. Тому ми називаємо це свято ще й Трійцею. По переданню, коли Бог дав Мойсею, пророку, скрижалі з заповідями Божими, під час, скажімо так, передачі цієї скрижалі гора Синай диміла і палала від слави Божої. Але коли Мойсей отримав ці скрижалі, то гора наче зазеленіла, тобто на цій її кам'янистій основі з'явилася зелень. І з того часу якби старалися прикрашати в знак цієї старої-старої події свої домівки зеленню. В християнстві це дещо має більше, ширше значення, тому що це зелене гілля, ця зелень, вона нам нагадує про життя. Все зазеленіло, все забуяло, наче нагадує нам про те, що Дух Святий дає нам це життя і всьому, що наповнює землю, в тому числі і дерева, і квіти, все. І тому і в знак цього, що Дух Святий дає життя, і християни прикрашають свої домівки і храми в тому числі зеленню, зеленим віттям.
Напередодні Дня Святої Трійці можна робити все, що потрібно людям, підготовляючись до Великого свята. Але завжди потрібно якісь свої труди, свою працю так якось гармонійно поєднувати з молитвою. Ми знаємо, що напередодні Зелених свят або Святої Трійці по церковному уставу в храмах служиться богослужіння, тому що субота іменується Троїцькою, Батьківською, Вселенською поминальною суботою. Церква закликає нас у цю суботу вранці прийти на богослужіння і згадати про тих, хто залишається членами Церкви Христової, але вони вже не є членами земної, воїнствуючої церкви. Якщо ми можемо це зробити були вчора, чи зможемо зробити на інший день, то, звичайно, що ми не повинні йти на город, робити якусь грубу фізичну роботу, а повинні вранці залишити свої щоденні справи, прийти до церкви, прославити Бога Святій Троїці, і тоді вже помолитися за своїх рідних і близьких, і тоді вже розділяти свято за святковими трапезами своїми рідними і близькими. За традицією від Дня Воскресіння, від Пасхи і до Дня Трійці, до П'ятидесятниці, відміняються земні поклони в домашній молитві і в молитві в храмі. І ось вперше люди, віруючі, в храмі стають на коліна тоді, коли священик читає саме ці колінопреклонні молитви в царських вратах, теж стоячи на колінах лицем до людей. І в цих молитвах ми знову згадуємо і душі наших умерших родичів, і в цих молитвах ми просимо прощення і їм, і собі. І в цих молитвах ми просимо, щоб Господь послав свої дари Духа Святого на всіх присутніх в храмі Божому. Тому так важливо в цей день бути під час богослужіння в храмі, учасником цього богослужіння, тому що ці молитви читаються лише один раз на рік. І вони наче восполняють те, що ми втратили на протязі року, якісь свої ці дари через свої гріхи. І ми просимо, щоб Господь в цих молитвах знову ці дари послав на людей, щоб вони допомагали нам жити, боротися з гріхом. Також після богослужіння Освячується пахуче зілля, прикрашене квітами. Хтось приносить це у вигляді букету, хтось заплітає в гарні віночки. Священник читає молитву на свячення зілля, і це зілля потім висушують і стараються хранити в домі як оберіг, християнський оберіг, чи при вході в дім, чи безпосередньо вже всередині дому. Ну, такі теж добрі традиції. Тож, користуючись нагодою, я хочу запросити усіх боголюбивих християн Тростянеччини на спільне богослужіння на велике свято Трійці. Богослужіння розпочнеться в день свята в 9 годині ранку. Також на другий день у понеділок теж буде служба звершуватися у 9 годині ранку. Напередодні, в суботу з вечора, в 17 годині буде служитися вечірнє богослужіння. А в суботу перед Трійцею, поминальний день, ми згадуємо за молитвою своїх умерших родичів. І служба теж розпочинається о 9 годині ранку. Запрошуємо всіх на спільну молитву.